Привіт, мої возлюблені! Христос воскрес! Воістину воскрес! Я знову радий вас бачити, мої братики і сестрички в Христі Ісусі. З задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні у нас дуже прекрасний псалом, псалом під номером 3. Господи, як же багато моїх ворогів! Багато тих, що повстали проти мене. Багато про мене кажуть: нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит навколо мене, моя слава. Ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Підіймися, Господи, врятуй мене, мій Боже! Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечестивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народові. Амінь. Мій народ український, я звертаюся до вас з великим проханням, що наш Батько Небесний, Він є Цар слави, і своєї слави Він нікому не віддасть. Отже, давайте будемо віддавати Царю слави в першу чергу славу. Слава Господу нашому Ісусу Христу! А в тіні Його слави нехай Господь Бог прославить мою неньку Україну. Слава Україні! Героям слава! А в тіні Його слави нехай Господь Бог прославить всіх моїх побратимів. Слава ЗСУ! Також я хочу виразити велику подяку сестрі Інгріді із Латвії і також біблійній організації, яка надала нам ці святі книжки. Тепер слово Батька нашого Небесного завжди поруч із моїми побратимами. Дякую вам величезно. Нехай милість Батька нашого Небесного в ім'я Отця і Сина і Святого Духа буде зі всіма вами. Я ні в якому разі з вами не прощаюсь. Кажу вам до нових зустрічей. Бережи нас, Боже. Амінь.